Найбільший храм у світі, який збудували кхмери, ховається у джунглях королівства Камбоджа. Він називається Ангкор-Ват і втричі більший за всю територію Ватикану. Незважаючи на свій вагомий розмір, він 500 років був захований у непролазних хащах, аж поки його випадково не знайшов французький натураліст. Учені кажуть, що за часів розквіту імперії на місці непролазних джунглів, які там є зараз, мешкало майже мільйон людей. Аби звести найбільший храмовий комплекс у світі, їм знадобилося понад 50 років. Ангкор-Ват побудований із мільйонів кам'яних плит, вага деяких вимірюється тонами. Кам'яні блоки по 250 тонн ідеально підігнані одне до одного невідомими нам технологіями. Навколо комплексу було гігантське штучне водосховище та складна система дренажних каналів. Але звідки в джунглях майже 1000 років тому взялися такі технології? Почнемо із встановлених фактів. Ангкор-Ват побудований у 12 столітті Кхмерською імперією і є найбільшим релігійним пам'ятником у світі. Комплекс замислювався як символ кхмерської священної гори Меру, де вежі грали роль вершини, стіни були скелями, а рукотворний рів являв собою образ океану, що оточує всесвіт. Процвітаюче місто Ангкор, розміри якого вражали не менше храму, близько 400 квадратних кілометрів, спорожніло після навали армії Сіаму у 1431 році. Величезне за чисельністю військо просто знесло з лиця землі місто, а храм лишився стояти на довгі століття. Його розгалужений комплекс прикрашений складним різьбленням і високими шпилями. Всі поверхні, колони, перемички і навіть дах храму покриті різьбленнями зі сценами з індійської літератури. Храм був присвячений індуїстському богу Вішну перед тим, як перетворитися на буддійський храм. Але що, якщо в цій історії є ще щось? Оскільки по периметру головний вхід в Ангкор-Ват оточує рів із водою шириною 190 метрів, утворюючи острів квадратної форми, то на територію храму можна потрапити лише кам'яними мостами із західного та східного боку храму. Головний вхід із заходу представляє собою широкий тротуар, побудований з масивних блоків пісковика. Перетинаючи хрестоподібну терасу, яка є пізнішим доповненням до комплексу, бачимо попереду вхід до західної гопури із залишками трьох веж. Зараз вхід до гопури здійснюється праворуч, через святилище під південною вежею, де восьмирука статуя Вішну заповнює весь простір. Згідно припущень дослідників, кхмерські храми ніколи не призначалися для зібрань віруючих, вони будувалися як місце проживання богів. Доступ до центральних будов комплексу був відкритий тільки для жерців і монархів. Найбільший храм міста мав ще додаткову функцію. На думку вчених, він спочатку планувався як місце для поховання царів. Одна доволі переконлива теорія припускає, що Ангкор-Ват був не просто місцем поклоніння, а небесною картою, розробленою високорозвиненою цивілізацією.
План храму узгоджується з астрономічними подіями, що змушує деяких дослідників вважати, що кхмерські будівельники володіли витонченим розумінням космосу. Виникає питання, чи може бути план храму зашифрованим повідомленням від цивілізації, яка жила до нас на Землі. Досліджуючи різьблення та символи в Ангкор-Ваті, ми стикаємося з прихованими знаннями та езотеричною мудрістю. Деякі теоретики припускають, що ці символи є не просто мистецькими витворами, а ключами до розблокування стародавніх технологій. У храмі Та Пром повно хитромудрих статуй та кам'яних колон з висіченими на них барельєфами. Поруч із зображеннями богів і богинь міфологічних сюжетів древнього індуїзму сотні барельєфів показують реальних тварин – слонів, змій, риб, мавп. Майже кожен дюйм сірого пісковика покритий декоративним різьбленням. Яким же було здивування вчених, які виявили в Та Пром на одній із колон зображення стегозавра, травоїдного динозавра, що існував 155-145 мільйонів років тому. Те, що цей барельєф не підробка, довели дослідники. Залишається тільки гадати, де кхмери побачили стегозавра. Як це можна пояснити? Глибоко у лабіринтових коридорах Ангкор-Вата лежить прихована кімната, яку виявила дослідник-археолог доктор Елеонор Хартлі. Усередині таємничі символи пульсують енергією, а загадкові повідомлення вказують на зв'язок із позаземними істотами. Чи справді стародавні будівельники Ангкор-Вата контактували з істотами з інших світів, отримуючи знання, які сформували їхню розвинену цивілізацію? Коли ми з'єднуємо точки між фактичною історією храму та цими інтригуючими теоріями змови, виникає переконливий наратив. Чи могло статися так, що Кхмерська імперія успадкувала знання від цивілізації, яка передувала письмовій історії, цивілізації з технологічною досконалістю та космічним розумінням, що далеко перевершує наше? У храмі Ангкор-Ват межа між фактами та припущеннями стирається, заставляючи нас замислитись над таємницями, які історія, можливо, хотіла б приховати. Одне можна сказати напевно: історія цього комплексу набагато складніша та захопливіша, ніж ми коли-небудь собі уявляли. Правда може бути ближчою, ніж ми думаємо, захована у священних каменях Ангкор-Вата. Висновки, як завжди, робіть самі. Дякуємо вам за перегляд, до нових зустрічей у нас на каналі.